Сьогодні починаємо прибирати вже далі цю кучу землі. Тут має бути рівненько все, гарно. Вирівняно. Туєчки, гроб. І сюди висипати.
Проекту Юті новий український хард лимонад від першої приватної броварні Ютіє з Кукині.
Скільки насипав вже землі. Скоро буде красота. І не буде того горбика. Буде красивенько все. Травичка вже засіяна тут. Нарешті немає нашої гори. Лишилося ще на один день там, вон чуть-чуть роботи. Туєчки ми посадили. Все буде красивенько. Все заросте. Все буде радувати око. Це лишилося зробити. Надіюся, що на це піде один єдиний день. Отак ми піднімаємо висоту сантиметрів на двадцять, напевно, тут навіть. Касята!